Мої вітання! Це відеоблог, моє ім'я Оля, і сьогодні ми говоримо про те, як визначити справжнє походження бурштину. Цей камінь раніше називали сльози Геліад, тому що вірили, що саме Геліади після того, як дізналися про загибель свого брата Фаетона, заплакали бурштиновими слізьми. Отже, що нам знадобиться для експерименту? Соляний розчин. вісім чи десять чайних ложок на склянку води. Сірники або запальничка. Гострий предмет – спирт. Клаптик вовняної тканини. Експеримент номер один. Візьміть соляний розчин і занурте у нього бурштин. Щільність бурштину така, що сам камінь дуже легкий і він з'являється на поверхні соляного розчину. Якщо це підробка чи пластмаса, то такий підроблений камінь опуститься на дно склянки. Перевірити натуральний бурштин можна і за допомогою вогню або запальнички, або сірників, або розплавленої голки. Прикладіть розплавлену голку до бурштину у місці, де він не особливо помітний людському оку. Якщо ви відчуєте аромат ладану, значить це натуральний бурштин, тому що пластмаса пахне абсолютно інакше. Часто покупцям пропонують недостиглий бурштин. Це камінь, який ще називають копал. Щоб його перевірити, потрібно взяти розчин спирту. Якщо спиртову краплину занурити на поверхню натурального бурштину, він не буде прилипати до рук або долоней. Якщо ж на недостиглий бурштин, то цей камінь буде прилипати до шкіри людини. А тепер вам знадобиться гострий предмет. Якщо поверхню бурштину зрізати гострим предметом, він буде крихким і ламатися. Якщо це пластмаса чи підробка, вона буде просто закручуватися. Ще один спосіб, як перевірити натуральний бурштин, потрібно взяти вовняну тканину. Натуральний бурштин – електропровідник. Якщо його натирати вовняною тканиною, до нього буде прилипати клаптики маленьких папірців, шерстинки та інше. А ще потрібно звернути увагу на включення бурштину. Якщо це комахи або мушки, вони розміщуються природнім шляхом. Крильця у них мають бути сплавленими, а лапки розкритими. Залишайтеся й далі з нами в наших відеоблогах. Надзвичайно цікаво. З вами була я, Оля. І від мене цьом-цьом до зустрічі!